Доброго часу доби. Сьогодні я вам хочу показати розпаковку Led стрічки з AliExpress. Замовив я її місяць назад, коли в нас були перебої з електроенергією в Україні. Замовив я п'ять метрів стрічки за сто п'ятдесят дев'ять гривень, шістдесят світлодіодів, холодне біле світло на метр. Получається, доставка тривала місяць. Замовляв дві катушки, але виходить, посилка така легенька, що я сумнівався, що там є дві катушки. І якщо що, буду відкривати спор і відео буде доказом. Це п'ятивольтова Led стрічка. Може працювати від звичайного блока живлення, блочка, зарядки, а може працювати від повербанку. Є тут дві стрічки. Вони геть маленькі. Зараз будемо дивитися. Непрозора упаковка. На кінці має бути U S B вихід. Так, да, є одна стрічка. Зараз розпакуємо, подивимося на іншу. Зараз я її вам включу, покажу, як вона світиться. Так, U S B. п'ятивольтове написано. Більше нічого. Закріплено воно все малярним скотчем, щоб не розкручувалось. Зараз я трішечки відмотаю. Можливо, вимкну світло, покажу вам спочатку при світлі, а потім без світла. Так, будемо пробувати від такого звичайного повербанку китайського. Досить таки ярко світить, зразу в очі почало бити. Зараз я вимкну світло і покажу, як воно світиться в темноті. Ну, я вам хочу сказати, як підсвітка десь на кухню, вона для мене заслабка. Але тако, як ночничок, там включити, пройти десь в туалет, наприклад, там, може бути. Не, не, не дуже ярка, я вам хочу сказати. Не, не очікував я, що вона буде така слабка, очікував, що вона буде трошки ярча. Зараз спробуємо іншу.
Ну, ось такий колір має. Білий холодний. Що ми маємо на зворотній стороні? Що у нас пишеться? На зворотній стороні у нас нічого не пишеться. Такі п'ятиметрові бобінки маленькі. В принципі, для аварійного підсвічування, також щоб пройти в туалет, може бути. Ні, нормально, воно, воно так світить. Можна, можна користуватися. Так, посилання на цю стрічку буде у мене в описі під відео. Дякую всім за такий короткий час, який ви провели зі мною. Дякую за увагу. До побачення.